Мої ж шанування всім, хто завітав на мій канал. Мене звати Людмила. І мої відео присвячені предметам, які збереглися в нашій родині з порцеляни, глини, а також іншим вінтажним речам. Сьогоднішнє відео присвячую прорізному фарфору. Почну своє відео з вази, досить великої, хоча вона не є порцеляновою, але дуже-дуже файна. Це глиняний виріб. Ваза називається Еквілібріум, і вона дуже гарна. Мені подобається отака залива підглазурна на глині, неоднорідна. Ось так вона виглядає. Досить велика, висока, десь тридцять сантиметрів, але дуже-дуже гарна. Далі будуть предмети з порцеляни. Покажу вам дві корзинки. В попередньому відео я вже говорила, що в дев'яностих роках Коростенський фарфоровий завод, а також інші фарфорові заводи нашої України почали продукцію маркувати несортна. Несортною є порцелянові вироби, які десь трошки форму втратили, можливо, десь не прокрас глазурі і так далі. І на них ставилось клеймо, ось так, наприклад, дев'яності роки Н, чорне воно або сіре, або стався, ставилось прям, е, прямокутничку несортна, несортна. Ну, ось так. Покажу вам дві корзиночки. Корзинки дуже файні, е, дуже гарно не тільки прорізний фарфор, але і орнамент самої корзинки. Подивіться, будь ласка, які гарні ручки всередині. Ось так. Я думаю, якби трапилася нам на той час розписна ця корзинка, це був би витвір мистецтва. Ось такі. На ножичках. Подивіться, будь ласка, як у вигляді листочка.
Зроблені такі. І ось такі дві корзиночки ми маємо в родині. Ми сюди частенько гостям подаємо цукерки, печиво, коли до чаю собі подаємо на стіл. І ось такі файні дві корзинки. Ще одна корзиночка, вона була зроблена в вісімдесятих роках. Теж Коростенський фарфоровий завод, прорізна порцеляна. І ось така. З деколькою, з гарно оздобленим золотом. Теж така фігурна ручечка, постамент такий. І дуже-дуже гарна деколь. Причому, що вона зроблена і всередині корзинки, і ззовні. Така лаконічна, невеличка, але гарнесенька. Далі ми придбали, були в гостях у тата з мамою, зайшли в магазин і ось такий виріб. На початку дев'яностих ми купили його. Тут ще є золото багато оздоблене, прорізна, така теж ладья. Ось такої форми салатники або якісь корзини називають ладья, називали ладья. Ось така ладья прорізна. І, що цікаво, на той момент почали використовувати люстровану краску для живопису. Це ручний розпис. Дуже гарна, мені дуже вона подобається. Ось така. І ще один виріб, який в нашій родині зберігся. Трошки є в ньому вже вади, але він дуже-дуже старенький. Ось така сухарниця, цукерниця або для печива. Виріб п'ятдесятих років. Ви бачите, порцеляна тут іде такого слонової кістки називається. Без клейма, не знаю, на жаль, хто виробник, але теж оздоблено є позолота, вона така жовтувата, не така, як Ось. І теж отакий виріб. Трошки є вже з роками тріщинка, яку я відреставрувала. І ось така гарна прорізна сухарниця. Ну, ось такі предмети з прорізного фарфору, а також глини є в нашій родині. Дякую всім за перегляд. Відео коротесеньке. Щиро вдячна всім підписникам, всім, хто дивиться, підтримує мій контент. Я вам дякую. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Подорожуємо далі!